Так, це наш підвал. Грубо говоря, тут консервацію зберігають наші жителі.
Тетяна Єрьоміна, мешканка Валок, показує один з чотирьох підвалів, в яких жителі зможуть укритися у разі обстрілу. Кожен, за словами голови ОСББ, може вмістити два десятки людей.
Ми почистили підвали, <laughs> провели світло. Це не для війни, це ще в 2014 році. Це сформували ми ОСББ.
Чи знають, де у місті можна укритися у разі надзвичайної ситуації, питаємо у перехожих в центрі Валок.
Нет.
Там вон в підвалі всі той, а вообще лучше в поле, чим у хаті, якщо будуть стріляти. Ми в бліндажах ховалися, лучше в погрібі скажете, хай ховають.
Під домом підвал, і воно у нас восьмиквартирний будинок, і кожному є комната.
У Валківському ліцеї розташоване й радіаційне укриття. У ньому можуть сховатися майже 2000 людей, говорить директорка закладу Надія Котелевець.
Дітей. Є туалет, підведена, є світло, є вода. Тобто під час тривалого перебування можна буде використовувати ці комунікації. Таких туалетів кілька, тобто розраховано на велику кількість дітей, це дорослі. Також проходимо, є туалет для дітей, будь ласка. Є світло, теж підведена вода.
У цьому укритті немає фільтрів для системи вентиляції. Через це його та ще десяток укриттів під навчальними закладами громади вважають обмежено готовими до використання. Цей статус мають і 9 укриттів у багатоквартирних будинках, які перебувають на балансі громади, розповідає Олександр Мазурець.
Укриття буде переведено в протирадіаційне после.
Він відповідає за цивільний захист в ОТГ.
В том случае, если людям действительно надо будет необходимость, возникнет укрытие именно от радиации, эти помещения не обеспечат их в должной мере.
У тому випадку, якщо людям дійсно буде потрібне укриття від радіації, ці приміщення не забезпечать їм захист належним чином.
Степень противорадиационного укрытия должна обеспечивать степень защиты не меньше.
Радіаційне укриття має забезпечити рівень захисту не менше 1000, а там бетонний блок товщиною 45 сантиметрів.
А ну, бетонный блок толщиной 45 сантиметров, он обеспечивает, ну, максимум 100 степень защиты.
Він забезпечує максимум 100 рівень захисту.
Мазурець каже, хоч від радіації укриття не врятують, та від обстрілу зможуть. Тому просять рятувальників дати сховищам інший статус. Дозволи поки не дали. Тиждень тому заступник директора обласного департаменту цивільного захисту Володимир Щітов сказав, що захисні споруди у Валківській, Лозівській громаді і Харківському районі у найгіршому стані. На це Мазурець відповідає так.
Не могу сказать о чем-то другом. Я вам показал ситуацию, которая у нас на территории.
Я показав ситуацію у нас на території, ви побачили, що вона зовсім не плачевна, зовсім не плачевна.
Вы увидели, что она совершенно не плачевна. Совершенно не плачевна.
Куди укрити людей – є.
Куда людей укрыть, есть.
Мазурець каже, зараз перевіряють й укриття, які не на балансі громади. Після планують їх нанести на інтерактивну карту. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.